Знаєте, перед першим тату у більшості людей є трохи хвилювання. Хтось боїться болю, хтось боїться помилку, хтось думає, що боїться голки, але це трошки інше насправді. А хтось, чесно кажучи, боїться самої себе. Чи не пошкодує потім? Я працюю тату-майстром 7 років і хочу сьогодні не просто дати сухі поради, а поговорити з вами душа в душу, як зі своєю подругою чи другом, щоб ви не повторили тих помилок, які я бачу інколи. Давайте поговоримо чесно і душевно. Перша помилка – це робити тату для когось, а не для себе. Тіло – це щоденник нашої душі, а тату – це рядок, який залишається з нами назавжди. Скільки історій, що дівчина чи хлопець зробили тату для коханого, а через деякий час вони розстаються, потім це перекривається, додається щось інше, але все одно людина незадоволена. Добре, коли це відпускається і цей символ стає як досвід, та буває і навпаки. От уявіть, що ви пишете в своєму щоденнику щось, що не відчуваєте, тільки тому пишете, що вас хтось це попросив. Через роки ви відкриваєте свій щоденник і не впізнаєте себе. Моя порада – робіть тату для себе, навіть якщо вам здається, що зараз це спільна ідея, ви з собою залишаєтесь назавжди. Друга помилка – це зробити поспішний і випадковий вибір майстра. Як приклад, людина записалась до першого вільного майстра, бо їй терміново саме зараз, в цей час, треба зробити татуювання. Вона не подивилась ні на стиль, ні на його роботи, а потім, звичайно, що вона розчарувалася. Це як піти до перукаря, який робить тільки короткі стрижки, коли ви все життя мрієте відростити довге волосся. Тому не поспішайте, подивіться на портфоліо, на стиль, в якому працює майстер, на відгуки, як виглядає сам майстер, чим він живе. Запишіться до нього на консультацію, бо майстер – це співтворець вашої ідеї. Третьою помилкою є вибрати страх болю сильнішим від бажання. Біль та пройде, хоча це насправді не дуже боляче, а тату залишиться з вами на все життя. А ви хочете щось маленьке, прям дуже маленьке, неважливо, де це буде. А десь глибоко у серці ви дійсно бажаєте велике татуювання. А потім шкодуєте, хочете переробити чи щось додати до цього тату, бо щось не вистачає. Це як купити листівку замість того, щоб поїхати у подорож, бо дорога дуже довга.
Я вас прошу, не давайте страху стати головним аргументом. Готуйтесь морально, бо біль тимчасова, пам'ятайте про це, і ви це зрозумієте з першого дотику голки. Як правило, ви дуже прикрашаєте і накручуєте, бо це не дуже то й болить. Четвертою помилкою є те, що ви вибираєте місце, про яке потім шкодуєте. Не все, що красиве на фото, буде комфортно жити з вами щодня. Дуже часта історія про пальці, бо на картинках в Інстаграм це виглядає так ніжно, так красиво, але через кілька місяців ця картинка перетвориться в щось незрозуміле. Про це я завжди попереджаю, до чого ви маєте бути готовими. Або ж навпаки, людина обрала місце, яке, наприклад, постійно треба закривати, бо робота в неї така, де це не вітається. Ну, я б порадила б просто звільнитись з такої роботи. Тому подумайте не тільки про те, як буде виглядати тату свіжим, а й про те, як це зміниться з часом. В цьому вам допоможе майстер і дасть рекомендації і поради. Тату має приносити радість, а не викликати думки «Боже, Боже, що це я наробила?». І п'ята помилка – це ігнорування догляду. Зробити тату – це лише половина шляху, друга половина в ваших руках – зберегти його. Майстер зробив ідеальне татуювання, а клієнт зіпсував, бо пішов у спортзал, потім в баню, потім він пірнув у басейн, запив літром горілки і ліг спати. І весь тиждень робив так само, не мастив, нічого з ним не робив. Ви так не робіть. Перший тиждень догляду дуже важливий і відповідальний. Слухайте майстра, доглядайте ретельно, щоб тату залишилось таким, яким ви його полюбили. Перше татуювання – це не просто малюнок, це маленька розмова з собою, яку ви зберігаєте на все життя. Не поспішайте, слухайте себе, обирайте свідомо. Бо тіло – це ваша історія, а тату – це ілюстрація до неї. І нехай ці ілюстрації завжди нагадують вам про щось світле і важливе. Якщо ви готуєтесь до свого першого тату або просто любите цю тему, давайте тут дружити. Я ще буду ділитися історіями, процесами та порадами зсередини. Підписуйтесь і напишіть в коментарях, яке тату ви мрієте зробити. Ну, а я вам подякувала.